И народная артистка Украины.
Заслуженная артистка Украины Ани Лорак.
Пока еще.
Доброе утро, Ани.
Доброе утро.
Жалость к агрессору и надежда на то, что удастся его исправить или хотя бы все само утрясется.
Самая популярная певица на Украине.
Усім привітики, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Нателла Кирс, і сьогодні у відео я би хотіла поговорити про санкції для зрадниць. Останні дні обговорюють ті імена, які з'явилися у списках, і мене цікавить питання. А чи є що забирати? Що настільки їх може ранити, чи збереглися якісь активи в Україні? Так, санкції навели. Неминуча карма пофігізму наздогнала тих кротів, і говорю я зараз про Ані Лорак, з якою після 24 лютого говорила НК, запитувала, скільки ти, курка, будеш мовчати. Тодоренко, який провела бесіда Осадча. Осадча любить повчати і говорити своїх не бросає. СЄДАКОВА взагалі залипла в унітазі, а ПОВАЛІЙ хіба може розповісти Кобзон. Але рано чи пізно, зрештою, те мовчання призводить до наслідків, які трапилися 30 вересня. І сьогодні ми будемо розбирати, що воно собою має. Вриваємося у покарання культури поза політикою та війною.
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
І розпочнемо з дуже офіційного вступу. Слухаємо, сідаємо за парти і слухаємо. 30 вересня Рада національної безпеки та оборони внесла до списку санкцій артистів-мовчунів з українським паспортом. Ці зрадниці продовжують розважати російську публіку. Так і не засудили до сьогоднішнього дня країну-агресора. Ну, цю абстрактність про миро-мир, дружбу-жвачку із сусідами залишимо у сраці, звідки ця абстрактність і вилупилась.
Проживать эту боль, только тогда ты сможешь стать счастливой. Извините, но я уже сейчас счастливая.
І чому ці артистки продовжили мовчати після 24 лютого, після того, як в їхній країні почалась повномасштабна війна, та як вони досі сидять з українським паспортом, не отримавши російського громадянства, одну взагалі хотіли депортувати. Ані Лорак, наприклад, Філіп Кіркоров зі слів Потапа радив мовчати і планувати на 2 роки вперед. Скоро все минеться і вона зможе зберегти свою аудиторію. Ну, вона ніяк не боялася втратити аудиторію в Україні. Вона боялася за російських глядачів.
Из ближайших Сочи, Анапа, Ростов-на-Дону, Краснодар, Рязань и так далее мы поедем в те города, которые нас ждут, и подарим наше шоу.
І чим таким болючим 30 вересня їх покарали? Чого взагалі є позбавляти, що ще залишилось в Україні? Та як санкції передбачають конфіскацію будь-яких активів на території України. Але зараз ми говоримо про тих курка-зрадниць, рабинь Росії, які хитродупі давно продали душу дьяволу ще після 2014 року, де пахнуть, точніше смердять гроші, там і їхні сраки. Тому давно все поступово переводили на Росію.
І розпочнемо ми з Ані Лорак. Сьогодні з рештками перетремо її на тертушці, аби так ніколи більше в житті про неї не згадувати. Хотілося б розібрати цей приклад бракованої меркантильної українки, уродженки Чернівецької області. І знаєте, після такої зради ту Чернівецьку область потрібно файнезно скропити святою водицею і місце, де вона народилась.
Помолимся.
З 14-го року ця курка як продала свою душу болгарським чортам, так і співала, розважала Росію, отримувала там премії, отримувала там прибутки і фінансувала армію, яка 24 лютого повномасштабно вторглась на територію України. І ніякого великого бунту від Ані Лорак ніхто й не очікував, та як це ще той генерал позиції мовчати. Навпаки, вона зібралася в європейський тур від імені України. Концерти, звичайно, зірвалися. І на сьогодні, за чутками, вона знаходиться в Москві. І це дуже дивно, так як 2021 року Ані Лорак Продакшн мало не закрила податкова служба. А цього року, 2022 року, коли би ти мала захищати Україну і тобі вже нічого втрачати в Росії, забудь про ту аудиторію. Вони на сьогодні вигнанці для усього світу. Глюк в голові твого Кіркорова. Погано він бачить наперед. Забери у нього ті карти Таро, проплачені пуйлом. Та як 2022 року на сьогодні її компанія в Росії знаходиться у чорному списку боржників Федеральної податкової служби. Допрацювалася, кіця моя. Буває. В Україні до війни у неї теж була організація, і вона сплачувала податки в Україну за свою концертну діяльність Ані Лорак Продакшн, але ця компанія була зареєстрована з 2007 по 2019 рік. І на той момент адрес проживання Кароліни значився як місто Київ, вулиця Артема. За чутками було, загуло, продано, не продано. Ще вона має в активах житло в елітному ЖК Парк Авеню. Які ще активи в Ані Лорак є в Україні та збереглися, чи більше вже немає, важко перевірити, так як у нас триває війна і деякі дані закриті на сьогодні. Сподіваюся, скоро така інформація випливе в інтернеті у засобах масової інформації, ми зможемо про це дізнатися. Але що ще точно є і чого можна позбавити, і на що українці чекають з нетерпінням, це звання заслуженої артистки України. Потрачено, Кароліночка.
И народная артистка Украины.
Заслуженная артистка Украины Ани Лорак.
Пока еще.
Доброе утро, Ани.
Доброе утро.
Естественно, тоже, потому что она сегодня любимица, она сегодня самая популярная певица на Украине.
Регіна Шмондоренко. Це просто о!
Жалость к агрессору и надежда на то, что удастся его исправить или хотя бы все само утрясется.
Це той шмат ходячого ігнора війни в Україні на її батьківщині. І на сьогодні Вікіпедія пише, що вона російська телеведуча українського походження. А можна в Вікіпедії стерти оце українського походження? Нам навіть за це соромно. <laughs> Можна ставити крапку вже, навіть немає чого сказати. Вона як жила в Москві з чоловіком, який вставив того кляпа в рота, як злітала в Америку, аби народити мир. Я навіть її не гуглила, але всі говорять, що вона назвала сина Мир. Сьогодні їй просто до лампочки війна в Україні, геноцид, голодомор, вбивство, знущання над українським народом, ракети над Одесою. В неї важливіші справи. Вона готується до нового російського сезону розважального шоу ковзання на тому холодному льоду. Тому можна сказати остаточно, що санкції для Регіни Тодоренко ні до чого, як козі баян, як у кози забрати ікру, тому що вона виробляє млеко. Просто Регіна Тодоренко, її санкції від Всевишнього, це її давно вже позбавили мізків та адекватності. Шкода мені тебе, Регіночко, шкода. Продала ти душу своєму чоловіку. І так було, як там, проти домашнього насилля. Вона ж сама винувата. Так хорошо було здесь по-домашньому, так і в тебе по-домашньому, і з твоїм чоловіком. Боже, як мені соромно за те, що в мене колись плакат із тим Топаловим висів на стіні. Стид, стидоба. Тайка, Тайка Повалій, просто влипла серйозно. Так і цієї четвірки вона от та шмата, в якої є що забирати, є чого позбавляти, є актив в Україні. І вона з цієї компашки найактивніше на сьогодні повномасштабної війни розважає путіністів в Кремлі з Басковим та з рештою виплатків. Розпочнемо. Карма. Кліч на сраці Тайки Повалій за підтримку Росії. Рідний син вже з рештками припинив із нею спілкування, то настав час і покарання від батьківщини. У неї є декілька квартир у столиці, але мешкала вона своєю продажною душонкою в триповерховому будинку, як тямите, Пекло, пекло, пекло. Загальною площею цього пекла в 450 метрів квадратних. Розташований він за адресою Комарова, 30. <laughs> Сподіваюся, ця халупа ще збереглася і через санкції зможемо її конфіскувати на користь держави. 450 метрів квадратних. Межигір'я вже став парком відпочинку, а що можна зробити там?
Monster kill.
Ну, а що точно ще відрізати і забрати, це якщо минуле була заслужена, то Тайка Повалій – народна артистка України. Позбавити, стерти з усіх джерел, щоб більше ніде про це і не писали, забрати усі пісні, забрати все українське і паспорта. І рештки цієї компанії – це Аня СЄДАКОВА, яка сама по своїй волі взагалі все життя вариться у котлі. В серпні ходили чутки, що її хочуть <laughs> депортувати не те, що з України, з Росії, про яку вона мовчить, про яку вона замовчує, що Росія країна-терорист, і вона вбиває українських дітей, людей, знищують міста. Ні, немає жодного геноциду.
Они намного шире, больше и, знаешь,
Раніше СЄДАКОВА жила в Україні та взагалі була прописана в Києві на княжому Затоні та й мала тут бізнес. Але останні роки переводила його і в Росію. Отримала прибуток від концертної діяльності через російський ФОП. У Москві у співачки залишилася елітна нерухомість, куплена на іпотеку, дві квартири у престижних районах міста. Як здогадалися самі, в Україні просто гуляє вітер, її нічого не тримає. Загрози депортації Росії, так там закінчилась можливість проживання в Росії, вона ще у серпні мала намір позбутися апартаментів у Москві, не в Україні. Так як тут ніц немає, за які щомісяця виплачувала по мільйону рублів. Але настає жовтень місяць, і вона повертається з Америки знов на заробітки в Росію.
а мы успели, а мы вот, а мы сейчас там в телевизоре будем. И включайте РУ-ТВ.
Ви, до речі, знаєте, звідкіля з'явився вислів «Дякую тобі, Боже, що я не москаль». <laughs> Я, до речі, теж не знаю, якщо ви знаєте, напишіть нижче в коментарях. Але дякую тобі, Боже, що Анна СЄДАКОВА незаслужена, ненародна, взагалі ніхто для України. У неї треба забрати тільки паспорта. Будь ласка, дякую за увагу.
Публика, огромное количество людей пришло. Харьков, привет, я теперь влюблена в ваш город. Теперь вы меня оттуда не выгоните. Я буду все время приезжать с концертами.
Ось такі на сьогодні теревені, і ми щасливі, що наздоганяє покарання тих, чия халупа стояла з краю. З краю таке на сьогодні поняття вже і немає. Навіть Ілон Маск лупився туди.
Куди його ніхто і не запрошував. І ще є до стобіса багато людей і артистів, яких чекає санкції. І навіть той Міша Марвін, <laughs> хотіла сказати Крупін, Міша Марвін, брат Таяни, який на сьогодні полетів в Росію, повернувся в Росію розважати російське населення і заробляти там гроші, гроші, копійки. Сміється той, хто сміється останній, і не дарма це хтось колись там на черчир. І не дивуйтеся тому, як українці сьогодні радіють ранку 8 жовтня. Адже так прекрасно все палає, так люди суетяться. Такий подарунок. Насолоджуйтесь, насолоджуйтесь кожним днем війни. Так, нарешті ви зрозумієте, можливо, що таке війна і що не потрібно багато палити. Хоча говорять, що правильно говорити курити. Дякую вам за увагу, дякую, що ви додивилися цей відео до кінця. Обов'язково залишайте свої коментарі щодо покарань, щодо санкцій, щодо карми, кого ще потрібно просто вдарити прутиком по попочці. Дуже цікаво знати ваші думки. Кого ще чекає? Дякую вам, вподобайка, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще досі не підписані, і обов'язково підтримуйте Збройні Сили України. Внизу посилання є на збір автомобілів для Збройних сил. Також до стобіса ходить в мережі зборів, підтримуйте, не забувайте. Кожен ранок прокидаєшся, п'єш каву, п'єш водичку, донатиш на Збройні Сили України. Підтримуємо разом до перемоги. Дякуємо нашим незламним хлопцям, дівчатам, кожному українцю, хто в тилу, хто на передовій, хто на нулю. Дякую, бо ми разом сила. Ми українці.